Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. І перш за все я хочу подякувати вам за вашу активність, яку ви проявили під моїм останнім відео. Мене це дуже мотивує. Тому давайте так і продовжимо. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Instagram, посилання в описі цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково пишіть про ваш стан та ваші відчуття. Таким чином, якомога більша кількість людей зможе почути інформацію, яка йде крізь мене, та стати більш спокійнішими, розвинути свою свідомість і більш гармонічніше реалізовувати свій потенціал. А тепер поговоримо про астропрогноз на тиждень з 31 жовтня по 6 листопада. В день, коли вийде це відео, 30 жовтня, Марс перейде в ретроградний рух. І ретроградним він буде до 12 січня 2023 року. В цей час справи можуть йти дещо сповільнено, а рішення прийматись з обережністю. Найкращим для цього часу буде виписати ті справи, які потребують вашого часу, також ідеї, і поступово, крок за кроком, в вашому темпі доробляти їх. Щодо починань, то з ними можуть бути деякі проблеми. А саме ви можете під час уже процесу виконання зрозуміти, що це не для вас та не ваше. Дуже гарно буде, якщо ви усвідомите це спочатку. Але якщо ні, то коли Марс вийде з ретроградності, ви все усвідомите. Щодо загальних рекомендацій на цей час, дуже гарним буде обрати декілька днів в неділю, коли ви будете займатися саме тим, що вас запалює зсередини, тим, що вам цікаво і що буде вас заряджати. І в період ретроградності Марсу можуть відбуватися ситуації, коли, наприклад, ви з кимось про щось домовитесь, а потім в момент ви чи ваш компаньйон передумаєте. Це також нормально. У неділю, 30 жовтня, також і Меркурій буде робити досить важливий крок. Меркурій переходить у знак Скорпіону. Меркурій в Скорпіоні – це про різкість умовиводів, про різкість у сприйнятті якихось своїх властивостей, властивостей своєї особистості і оточуючих. Це про збільшення критики, гіперболізація, збільшення якихось неідеальних властивостей. Не будемо забувати, що Сонце в з'єднанні з Венерою продовжують свій рух по знаку Скорпіону, і щоб вас зараз не накрило бажання контролювати всіх і все, щоб не піднімались зайві пристрасті та ревнощі, існують більш гармонічні варіанти для реалізації цієї надпотужної енергії.
А саме зараз досить гармонійний час для того, щоб збільшити кількість тренувань, для того, щоб активно займатися спортом, активно пізнавати своє тіло, для нового подиху в стосунках, для підняття інтересу в сексуальних стосунках з вашим партнером, а також цей час для роботи з великими грошима, для того, щоб піднімати свій прайс, особливо якщо ви відчуваєте свою цінність, цінність свого часу та ваших знань. Знову ж таки, хочу наголосити, що цей час найкращий для усвідомлення тих програм та установок, які являються рушійними в вашому житті. Для того, щоб їх усвідомити, чому саме відбуваються з вами якісь неприємності, негативні ситуації. І якщо наразі в вашому житті підіймаються якісь конфлікти, то це ті самі червоні флажки, які вказують вам, що саме з цим потрібно ще попрацювати. А тепер більш детально про дні цього тижня. 31 жовтня, в понеділок, для того, щоб відчути внутрішню насолоду, насолоду собою в першу чергу, слід виписати список справ, але адекватно оцінюючи свої сили і намагатися зробити все. Справа в тому, що та внутрішня сила, якщо її сконцентрувати, направити в якесь русло, то вдасться зробити все. І вдасться почати тиждень досить продуктивно. Але досить важливо вчасно звернути увагу на свій стан. Щодо вівторка, то цей день може бути дещо напруженим. Цей день переходу місяця у другу фазу, коли потрібно реалізовувати себе, реалізовувати свої плани і направляти свою енергію. Саме роздратування та іскристість може відбуватися через те, що ви не знаходите шлях для реалізації вашого потенціалу. Тобто у вас енергії дуже багато, але ви нічого з нею не робите. Середа – досить гармонійний час для того, щоб комунікувати, для того, щоб налаштуватись на настрій вашого партнера, вашого компаньйона. Цей час, коли люди будуть більш відкритими. Четвер і п'ятниця – це ті дні, коли фокус уваги буде більш направлений всередину, коли будуть підніматися переживання, страхи, і люди будуть проєктувати їх в оточуючий світ. Тому планувати зустрічі та якісь важливі комунікації краще все ж таки на середу. А вихідні – це дні поблизу місячного затемнення, і в ці дні краще бути уважнішими до себе, до своїх поривань, до своїх слів, до свого стану і більш фокусуватися на очищення простору навколо вас, очищення вас самих, можливо, якісь детокс-програми, якесь генеральне прибирання вдома, і все неодмінно вийде. Обов'язково подякуйте Всесвіту за ту інформацію, за ті знаки, які йдуть до вас, які вже в вашому енергополі. І я в вас вірю, ви в мене найкращі. До нових зустрічей!